Добрий день, діти! Сьогодні в нас музика. І сьогодні, діти, ми дізнаємося про шумові та музичні звуки. Ну, дітки, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Добрий день, малята! Мене звати Чомусик. Ха, не розумію, що це все навколо так стукає, грюкає, дзвенить, шурхотить, кричить. Всі звуки змішались в один великий шум.
Чомусик.
А, ось і пані Орися. Цікаво, куди ми сьогодні відправимось?
Всім музичний привіт. Чомусик. Бачу, що в тебе знов з'явились безліч запитань.
Так, я не можу зрозуміти, що це за звуки кругом і звідки вони беруться. Скільки взагалі існує звуків і як вони називаються?
Навколо нас дійсно весь час безліч різних звуків, але всі вони різні, і щоб їх почути та розрізнити. А краще давай ми разом із малятами пограємо в цікаву гру.
Чудово! Я дуже люблю гратись.
Тоді, малята, і ти, Чомусик, заплющіть очі, прослухайте звук та вгадайте, що це прозвучало.
Вантажівка. Поїзд. Екскаватор.
Підйомний кран.
Це звуки міста.
Як тут шумно. Краще завітаємо до лісу. Дивовижно! В лісі теж безліч різних звуків.
Так розмовляє різними голосами ліс. В природі зустрічається багато різноманітних звуків, які ми можемо почути будь-де за будь-яких обставин і впізнати їх навіть із заплющеними очима. Звуки можуть бути штучними чи природними.
Як цікаво! А можна я спробую відгадати звуки природи?
Чудово! Пограємо в гру «Відгадай, що звучить».
І в місті, і в лісі стільки різних звуків. А чи можна їх назвати одним словом?
Так, усе це звуки природи, звуки транспорту, звуки побутових приладів, тріск, кроки, гуркіт, шарудіння. Всі звуки, що оточують нас кожен день, називаються шумові звуки.
Шумові звуки? Тобто шум. Невже навколо живе один тільки шум?
Звичайно, ні. Шумових звуків багато навколо, і навіть дуже слабкі звуки певним чином впливають на нас всупереч нашій волі. Оточуючі шуми можуть бути як приємними, в залежності від нашого поточного настрою, так і неприємними. Іноді ми говоримо «шум води», а іноді музика води. Проте існують інші звуки, чарівні. Це музичні звуки, з яких складається музика. Музичні звуки виникають, коли люди співають або грають на музичних інструментах. Музичні звуки бувають вокальні – це голоси людей, коли вони співають,
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Ой, на котка кота, на дитину дрімота, а, а, люлі, а.
та інструментальні, коли грають на різних музичних інструментах.
Як красиво! Ось такі музичні звуки мені подобаються. Їх можна проспівати, зіграти на музичному інструменті і записати нотами.
Тепер я знаю, що всі звуки, які ми чуємо, поділяються на шумові звуки та музичні звуки.
Ти молодець, Чомусик! Тільки та людина, яка уважно прислухається до навколишнього середовища, спроможна почути голоси природи, познайомитися з ними, подружитися. І тільки тоді звуки допоможуть засвоїти музичну абетку та потрапити в музичну країну.
Я все зрозумів. Дякую, пані Орисю. До побачення.
До побачення!
Діти, а на цьому наше заняття з музики підійшло до завершення. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Так, діти, ми сьогодні з вами вивчили про шумові та музичні. Діти, а скажіть, шумові розділяються на які дві групи? Так, діти, вони розподіляються на штучні звуки і природні звуки. А штучні звуки – це які, діти? Так, штучні звуки – це як автомобіль, коли він гудить, годинник, коли він тікає, телевізор, коли він балакає і видає якийсь звук, електропоїзда, коли вони гудять, і багато інших звуків. Це називаються штучні звуки. А природні звуки – це які? Так, діти, це все зв'язано з природою. А це в нас і тварини, які видають свої різні звуки. Грім, який в нас буває, або коли йде дощ, теж як-не-як є звук. Шум води, коли плескаємо ми водичку, ми чуємо шум води. Птахи, коли вони співають різними своїми звуками, але дуже гарно. Це називається природні звуки. Що штучні, що природні, йдуть до шумових звуків. А музичні звуки – це які, діти? Так, музичні звуки – це в нас як гітара, фортепіано, піаніно, скрипка, сопілка і інші музичні предмети. Їх використовують люди, щоб зробити звук. Діти, тепер ви дізналися, які це бувають штуч, шумові та музичні. А на цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!